Одна з найцікавіших математичних задач — це по руху FIRE відійти в молодому віці від справ, тобто вирахувати собі, коли найшвидше я можу відійти від справ. Ну, мабуть, це в кожного індивідуальний буде підхід. В статті йдеться про що? Що кожен учасник такої програми відкладував собі від 50 до 70% своїх доходів. Я вам скажу, що в мене особисто також був період, в якому я відкладував більше 50%, навіть і 60%, при тому рівень життя був досить високий. Тут дуже допомагає то, що треба шукати, де можна заробляти більше. Просто не триматись за свою зарплату, тому що це раніше у нас було конвейерне виробництво, і було нормально, коли людина могла на заводі на одній посаді пропрацювати все своє життя. Мало того, раніше треба було стаж заробляти, щоб мати пенсію. Зараз, чи ти маєш стаж, чи ти не маєш стажу, пенсії все одно немає. Тобто в молодому віці треба не стаж заробляти, а гроші. Отож, друзі, насправді, скільки зараз заробляє молодь? От у мене є відео про таксиста, рекомендую продивитися його. Якщо ви заробляєте 20-30 тисяч, ну, значить, шукайте, де заробляти більше. В принципі, шукайте роботи, на яких ви можете заробляти від 50 тисяч гривень. Якщо ви не можете в вашому містечку заробити, значить, шукайте, де можна заробити. Що це вам дасть? 50-70%. Якщо ми візьмемо, що за 12 місяців при зарплаті 50 це є 600 тисяч гривень доходу, то 50% це є 300 тисяч гривень. Тобто, в принципі, можна 300 тисяч гривень собі виводити. І що тут потрібно знати? Ну, от дивіться, що є. Можна це робити там, до прикладу, 10 років. Тобто за 10 років людина виведе собі скільки? Там 3 мільйона гривень. Мало того, процент до проценту людина буде мати ще приріст. Тобто, насправді, це може вже бути там 6 мільйонів гривень. Можна вирахувати собі, а скільки це буде там через 15 років. Тобто через 15 років це вже буде там 4,5 мільйони. Процентами буде трошки більше. Можна вирахувати, скільки це буде, коли, наприклад, 20 років. От при 20 роках це вийде так, що відкладе людина собі порядка 6 мільйонів гривень, і з прибутком буде десь порядка 12 мільйонів гривень. Ну, тут ще додається такий момент, як індексація, тобто по закінченню людина має 18 мільйонів гривень. Друзі, це досить серйозні гроші. І вони можуть бути ще індексовані. Це теж є таке поняття індексація. Тут, знову ж таки, треба розуміти, що коли ми збираємо серйозні гроші, коли ми Для нас це дуже важливо. Ми повинні розуміти, що для нас це мають бути дуже гарантовані компанії, це має бути досить серйозно, перевірено і так далі. Тепер наступне, що є, не обов'язково там з 300 тисяч починати собі, там, чекаю рік, там, назбираю 300 тисяч. Та ні, наприклад, назбирав собі там 50 чи 60, відкриваю собі програму. Можна мати кілька таких програм, ну це накопичувальні програми. Дуже важливо тут, що є, за рахунок чого ці люди відходили від справ, від особистих заощаджень, але найважливіше тут ще є капіталізація. Отож, в принципі, можна вирахувати, скільки буде через 10, 15, 12, 13 років, 20 років. Це все вираховується. Я от вам показую приклад. Тепер от уявіть собі, що вам там 35-40 років і у вас 18 мільйонів на рахунку. Що далі? Далі ті гроші потрібно кудись так інвестувати, щоб мати хоча б 10% річних. Можна і під 20, і під 30, але треба розуміти, що тоді ризикуємо грошима, які дуже довго заробляли. Тобто є консервативні доходи, але вони от якби надійні, от завжди там своїх 10% можна мати. Тепер можна 10% забирати і одразу на них жити. А в принципі, щоб ще розганяти свій капітал, тобто за час можна зробити гроші. Що це означає? 5% з грошей, ну це вже ви обираєте, можете 2, 3, може 4, може 5, може 8. Ви обираєте скільки. Ну, до прикладу, 5% ви собі далі будете поповнювати, тобто на наступний рік вам добавиться ще 900 тисяч, тобто насправді 10% це є 1 800 000, 1 800 000. Ви можете їх забирати і можете зразу ними користатися от по закінченні. А можете 900 тисяч далі поповнюєте, і у вас 18 мільйонів плюс 900 тисяч, майже 19 мільйонів. Тобто ви ще майже мільйон додали собі. Вони далі працюють під 10%, на наступний рік у вас вже буде 1 890 000 виплати. От, і можете ще 5% залишати собі, з яких ви будете жити. Це є скільки у нас? 900 тисяч. 900 тисяч гривень в рік. Скільки це виходить? Це виходить по 75 тисяч гривень кожного місяця. Друзі, в принципі, за такі гроші можна і в мегаполісі жити, можна і в Києві жити, і у Львові, там, і так далі. Моя знайома, яка відійшла від справ в дуже ранньому віці, в 35 років, тобто вона на дуже круті гроші відійшла, вона заробляла їх в Києві. Коли вона заробила капітали, вона вирішила переїхати в пригород. Вона в гарній місцині живе, в селищі, До Києва вона приїжджає тільки по потребі, якщо має якусь там зустріч і так далі. А в принципі живе своїм розміреним життям, вона займається розвитком, вона вивчає психологію, веде блог. Ну, в принципі, нічого ганебного в тому немає, коли людина має гроші і має час і можливість займатися тими справами, які їй подобаються. Ну, друзі, 75 тисяч гривень кожного місяця, ну, погодьтеся, що зараз зарплат не кожен таки має. Ну, в принципі, це вище навіть європейських доходів. Тобто, от недавно мали комунікацію з людьми з Італії нашими, що, в принципі, італійці зараз там в межах тисячі євро, як заробляється, вважається там нормою в них. А тут у нас можна от такими програмами, до речі, так уже є, тому що ці програми працюють з 2002 року, ну просто цими програмами в основному користалися люди там 40, 45, 50 років, щоб накопичити собі на пенсію. Тобто ті, хто зараз слухають, можливо, вам не потрібно там аж 18 мільйонів, можливо, вам треба 3, 4, 5, можливо, у вас немає таких доходів. Ну, в принципі, індивідуально можна собі програму таку підібрати. Якщо є люди старші, наприклад, і не хочуть так довго, 20 там років чи 15 років відкладувати, то потрібно шукати інший спосіб. Тобто це є варіант, як можна мати дохід від інвестицій. А так насправді ще одна інформація для вас є додаткова. Ну, це якщо вже ви додивились до завершення цього відео, то є 4 способи, як можна заробляти гроші. Це зарплата, ходимо на роботу, підприємництво, системний бізнес і інвестиції. Ну, інвестиції – це що? Це може бути там квартира, яку здаєте в оренду, це комерційне приміщення, чи можете мати, наприклад, 18 мільйонів в інвестиційній там компанії. Ви можете, наприклад, ну, де люди тримають в основному? В компаніях, які найбільше захищені. Це інвестиційні страхові компанії. В Україні у нас всього-навсього їх 12 є, цих компаній. Ну, в принципі, це такий найпростіший і найнадійніший спосіб інвестування, де ви маєте там кілька відсотків кожного року, там 8, 10, 12%. І якщо, ну, для того, щоб жити з інвестицій, потрібно мати гроші. Якщо у вас немає такого чи там терпіння довгого, чи ви хочете раніше жити з таких доходів, то потрібно займатися системним бізнесом. Тобто системний бізнес, в якому ви можете там кілька років попрацювати, наприклад, за там 2 роки ви можете вийти собі на 1000 доларів пасивного доходу, там з часом на 3, на 5. Ну, тобто це є системний бізнес, в якому працюють, до прикладу, працюють фінансові консультанти. Це от консультанти, які працюють з такими програмами.
Якщо вас цікавить, як працює системний бізнес, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви хочете зробити собі розрахунок своєї програми, ну, з якої ви хочете жити в майбутньому, то також, будь ласка, звертайтеся. Бажаю вам, щоб гроші бігали за вами, а не ви за грошима.